Головне, я повертаюся до тієї програми, за яку я поки що так кратко презентував. Її презентує в середу на брифінгу міністр економічного розвитку Прасолов. Це програма розвитку економіки України на 13-14 роки. І там якраз передбачено кошти для проведення робіт з будівництва житла. Це і по тим 5 програмам, що я казав, і будівництво житла під ті програми, які буде реалізовувати держава. Якщо ця програма запрацює, ми зможемо в ній передбачити кошти для проведення відселення і проведення робіт з ветхих аварійних будинків. Це запрацює вже в 2014 році. Це питання ми зараз більш детально вивчаємо. У нас є плани, і ми собі ставимо завдання, як зменшити в 2013 році цей показник з 2,5 до 2%, а на 2014 рік плануємо зменшити до 1,5%. І це питання поступово буде вирішуватися. Дякую.
І ваше запитання.
Уточнення. Сказали про те, що були кошти використані місцевого державного бюджету на ліквідацію наслідків стихійного лиха. Уточніть, будь ласка, суму. Скільки коштів було бюджету?
Суми зараз підбиваються. Чому? Тому що використовували паливно-мастильні матеріали, використовували людей, використовували механізми, залучали додаткові кошти. І зараз, після проведення от сьогоднішнього штабу, якраз було поставлено завдання підвести підсумки проведення робіт. І коли виступав керівник штабу, віце-прем'єр, він поставив наголос о тому, що буде зроблено детальний аналіз фактичного стану. Буде розглянуто як позитивні приклади і реагування, і особистої віддачі, так і негативні, по яких будуть прийняті також і кадрові зміни. Тому по результатам цього аналізу буде підведено підсумок, і повністю там будуть вже фігурувати ті кошти, які потратили і державний бюджет, і місцевий бюджет, тому що витрачалися паливно-мастильні матеріали з резервного фонду. Скільки зараз витрачено, поки що не підведено підсумок.
У вас уточнення?
Пане міністре, можна уточнити? От дивіться, Олександр Попов, власне, і ви кажете, що винні в заторах по більшій частині фури. У мене питання наступне.
Ні, я не казав. Я казав, що у нас склалась складна ситуація, що коли почався снігопад, були прийняті превентивні міри по недопуску машин.
Так а чому ж, власне, ГАІ не пускало до міста? Вже в п'ятницю зранку було ясно всім, що на вечір буде у нас велика негода. Власне, фури їхали в Київ собі вільно аж до того, поки не почався сніг.
Деякі питання тут можливо відповісти наступним чином, що ГАІ частково обмежували, але повністю не перекривали, тому що везли продукти харчування, везли ГСМ, який необхідний був для того, щоб накопичити. Ми знали, що буде непогода. Ми ще з четверга повністю мобілізували всі сили, і вони добре відпрацювали і на перевалах, і в западних областях. Але для забезпечення столиці необхідно було зробити цей відповідний запас.
Тому деякі обмеження були прийняті, але не були втім так масштабно.
Тобто все-таки.
Це також питання, на яке ми дамо відповідь після підведення ітогів роботи, хто як відпрацював, коли які завдання давав, як вони ці завдання виконувалися. Тому це ще питання майбутнього розговору.
Тобто ми правильно зрозуміли, що ГАІ був даний наказ пропускати тільки ГСМ і продукти харчування, але попри це деякі проривались, так би мовити, і так.
Вам, очевидно, адресувати це питання безпосередньо до служби ДАІ.
Я вам ще раз відповідаю, що на початку, коли оперативний штаб засідав, то було прийнято рішення щодо обмеження. Пішли по частковому обмеженню, а потім вже використали право повного обмеження.
Колеги, дякуємо за увагу. До наступних зустрічей.
Дякуємо всім.